Всім привіт! Так. Всім привіт, що я вам хотів сказати? Я вам хотів сказати про те, що це я повертаюся. Що я хочу вам сказати? По малюванню стріми будуть тільки на ютубчику, від А до Я буду малювання. А по іграх буде тут стрімчики. О, я так розділяюся. <clears throat> Ви ж так розділити, бо ну, мало хто приходить на стріми. Так що з завтрашнього дня, або може сьогодні вечором попробуємо далі проходити G T A San Andreas. І буду вже помаленьку відновлюватись. Во. Відновлювати стріми, то все, бо давно не було, давно ніяких трансляцій не було. І цей. Ну і буду старатися все то відновлювати. Так що, думаю, сьогодні і в понеділок, думаю, вже остаточно буде все. Буду грати, буду малювати на ютубчику. Так що підписуйтесь на ютуб, хто хоче малювання від А до Я. Ну, слухати музику, не знаю, може просто буду такі стріми дивити, робити просто. Що буду слухати музику, якісь ігроновини буду робити такі стріми, не знаю, що таке хочеться. Без малювання, типу. Це буде, напевно, раз три. І ще в мене є проект, один Майнкрафт проект. <clears throat> Чому цей проект буде. Чому цей проект буде створений? В тому, що я буду цей будувати, будувати всякі будинки, всякі, всякі різне буду малю, це будувати. Во. Я колись будував на Ютубі, щось не дуже такі, там хтось дивиться, а так то я думаю, що цей проект можна буде запускати. Найближче часу Squad Buster пройду, от тоді я вже тоді запущу. Цей проект Майнкрафт. Будемо будувати. За годину, думаю, щось на щось не набудуємо. От такі плани на зараз. Що зараз на даному моменті є. Якщо підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube, щоб було сто ка. До нових зустрічей. Так що повертаюся до роботи. Все, всім па-па.